Вітаю вас у студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко. Це гостьова студія. До мене сьогодні завітав Василь Лаптійчук, експерт в російсько-українських відносинах, директор Інституту Росії в Україні. Василю, доброго ранку. Відносини між Україною та Росією останнім часом є чи не найголовнішою темою, напевно, для всіх українців, для всіх людей, які щось між собою обговорюють. Але, наскільки я розумію, все почалося ще давніше, і це були ще російсько-українські відносини. І я б хотів, щоб ви спробували нам пояснити, чим займаєтесь ви, власне, та ваш інститут, і які були тенденції розвитку російсько-українських відносин.
Ну, наш інститут – це неурядова дослідницька організація. Я думаю, що надовго затримуватись на поясненні цього питання немає жодного сенсу. А відповідаючи на ваше запитання по суті російсько-українських відносин, от ви правильно акцентували своє запитання, що вони саме російсько-українські. З 91-го року починаючи, більше чи менше активно, з 98-го року дуже активно, і що далі, то активніше, у нас були саме російсько-українські відносини. Українська зовнішня політика – це була політика присутності, без визначення джерел небезпеки ззовні і без визначення і встановлення інструментарію для реагування адекватного і захисту наших інтересів національних у міжнародній політиці. Тому я б сказав, що у нас українсько-російських відносин досі ще не було. Ну, і якщо подивитися на останні події, пов'язані з підписанням якихось договорів у Мінську, то, власне, вони і на сьогодні залишаються російсько-українські. Наша біда усіх у тому, що політика у нас реактивна. Ми лише реагуємо і не проводимо активної політики. У той же час, якби було встановлено джерела зовнішньої безпеки, що неодноразово пробувалось на експертному рівні, на рівні окремих державних працівників, військовослужбовців. От якби було правильно означено цю зовнішню загрозу, зовнішню небезпеку і визначено механізми реагування, ми були б готові до тих випробувань, які сьогодні на нас звалилися. От. А так, оскільки ми лише реагували і не проводили активної політики зовнішньої, в тому числі через механізм Міністерства закордонних справ, через механізми спецслужб, які мали б бути вістрям цього захисту, ми сьогодні маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Ну, практично всі.
Василю, а от ви говорите про реагування, а давайте спробуємо повернутися в часі на декілька років, можливо, навіть на 10 років, і розповісти і дати зрозуміти глядачам, і, власне, напевно, і нам, та експертам, яким чином ось ця ось непроактивність, а саме реактивність почала проявлятися в російсько-українських відносинах і чому не створилися україно-російські відносини?
Да. Україно-російські відносини, враховуючи той рівень якістю політичного менеджменту в нашій державі, він, очевидно, і не міг створитися. На посадові, на На посади, урядові посади, на політичні посади, як правило, висувалися особи, ну, за морально-діловими і патріотичними якостями нездатні на упереджувальні якісь рухи і навіть на визначення цих небезпек. Я думаю, що всі ми знаємо про останнього нашого президента. По суті, український народ вибрав лідера Коза Ностри, який незадорого продався Росії. І таким чином, якби навіть на низових структурах, на дослідницькому якомусь рівні ми знали про ці всі загрози, ми їх оголошували, ми їх означали, все одно вищий державний менеджмент подавив би це все на тому місці, на якому воно почало зароджуватися, і все одно проводив би проросійську політику. Тут питання як до українського народу, який вибирає того, кого він вибирає, так і до тих чиновників, котрі займають посади у вищому ешелоні менеджменту, у тому числі безпекового характеру.
Василю, ви говорите, ви знали і попереджали. Давайте тут більш детально зупинимось. Про що саме ви знали, про які тенденції, про які майбутні наслідки йде мова?
Ну, я не скажу, що я знав, попереджав, це було б занадто амбіційно, але у 2008 році щонайменше дві українські спецслужби, наскільки мені відомо тепер вже із засобів масової інформації, визначили, що наступною жертвою після Грузії буде Крим. І навіть у засобах масової інформації, якщо ми зараз подивимося уважніше, є приблизно той план дій, який застосувала Російська Федерація в Криму із блокуванням військових частин мирними жителями Криму, ну і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, все це було, і якщо вірити, знову ж таки, засобам масової інформації, то воно було. Більше того, враховуючи, що російська держава – це абсолютно історично ворожа держава щодо України, то до цього треба було бути готовим, очікувати цього, в принципі, завжди. Як почалося у 1169 році із зруйнування Києва вперше російською ватагою на чолі з російським святим Андрієм Боголюбським, отак з тих пір воно й продовжується. Про причини цього ми, мабуть, зараз не будемо говорити, це дуже велика тема, дуже багато інформації, переважно історичного характеру. От, але те, що сьогодні відбувається, це логічне продовження захоплення України ще з 12 століття.
Ви говорите про те, що це історично ворожа держава, тобто ми не є в якомусь сенсі братами.
Ми не можемо бути братами з народами на території Російської Федерації, котрі періодично знищують або асимілюють Україну. Ну, по-перше, це не слов'янська держава. Антропологічні висновки, етнографічні, фольклористичні дослідження, археологічні вказують на те, що жодних культурних зв'язків у середні віки, крім воєн, котрі всі йшли з боку Російської Федерації, теперішньої території, немає. Тобто ми, по-перше, не слов'яни. Але, знаєте, ми могли бути братами з будь-яким народом, незалежно від того, слов'яни чи не слов'яни. Генетична, там, скажімо так, спорідненість – це не є приводом для того, щоб бути чи не бути братами.
Василю, да, продовжуйте, вибачте.
Так. Ну, тому, знову ж таки, повторюся, що братство, так зване, це цинізм крокодила чи удава, який хоче заковтнути кролика чи ще якусь тваринку і каже їй про те, що ми брати. Розслабся, ми брати, я тебе з'їм. От десь така схема у двосторонніх відносинах.
Василю, то якщо Росія країна-агресор, і до України вона вже віки країна-агресор, і до інших країн в тому числі, можна запитати і спробувати зрозуміти, я думаю, ви досліджували це, чому ця країна, для яких цілей вона час від часу намагається тримати у тонусі своїх громадян, чи потрібні ці захоплення для того, щоб підтримувати внутрішнього глядача, назвемо це так, інформаційно, наприклад, говорити про те, що так, ми сильна країна. Ще можна навести приклади того, яким чином жертвують, наприклад, про це Гіркін говорив, до речі, російськими громадянами для того, щоб тримати в тонусі інших громадян. Коли, наприклад, існує теорія про те, що в Волгограді вибухи, які відбулися, це також ФСБшна перевірка на реакції росіян, а також намагання тримати їх у тонусі. Це йде крізь віки отака от тенденція?
Так, український народ автохтонний, він ніколи звідси не мігрував, і з часів трипільської культури тисячі років українці жили на цих родючих землях. Психологія українця, вона, ну, образно кажучи, сільська. У кожного українця було своє поле, своя пасіка, свій садок і свій ставок з карасями, якщо не було річки поряд. Росіянин – це мисливець, який вів підсічне господарство, який вирубував шматок лісу на попелищі і спалював його. На попелищі 2-3 роки вирощував якісь злаки, за цей час винищував усіх тварин, які були довкола в лісі, і йшов далі. По своїй дорозі він міг наштовхнутися на інше плем'я, яке робило те саме, і вступав з ним у війну. Таким чином, народи на території теперішньої Російської Федерації, вони сформовані як воїни, як агресори, як кочівники і завойовники. Це наштовхнулося, звичайно ж, на психологію українця. Тобто, по суті, відбувається війна двох цивілізаційних психоформувань, я б сказав, якщо таке слово взагалі можна вживати. Це два різні народи за всім. І за походженням генетичним, і за способом ведення господарства, і за психологією. З одного боку, автохтонне, мирне населення, яке абсолютно задоволене тим, що перебуває на цій території, яке ні разу ніколи ні з ким активно не воювало, тобто не нападало першим. От. Ну, можливо, крім доби Київської Русі, коли вже важко встановити, хто насправді кому кинув перший виклик в межах от теперішньої Київської Русі, яка тоді існувала, от теперішніх земель України.
Василю, якщо можна, ви ж досліджуєте історію російсько-українських стосунків вже багато років, так?
Так. Так.
Відповідно, ви досліджуєте росіян.
Так.
Можна зараз створити портрет росіянина, як він змінився в середньому з 98-го року, з часів, як ви активно почали займатися цим питанням, і сьогодні, 2014 року. Давайте спробуємо зробити порівняльний аналіз.
Ми можемо лише говорити про величезний об'єм різної інформації про російський народ, якщо з дозволу його так можна назвати. Насправді народи Російської Федерації – це понад 100 різних народів, які повільно-повільно у так званому російському котлі асимілюються. Це, знаєте, з одного боку це і чукчі, і ескімоси, і буряти, і евенки. От, з іншого боку, це фіно-угри. Там також є інші національності, включно з слов'янами, яких за останні сотні років немало виїхало туди добровільно і яких немало вивезли туди насильно. Таким чином, Російська Федерація на сьогодні не є нацією. Це є група, величезна група народів, які об'єднані ідеологією, певною ідеологією, ну, умовно назвемо її сьогодні руським міром. От, звичайно, що коли мова йде про російський народ як агресивне середовище, слід завжди робити такий, ну, якби, зносочку невеличку, що все ж таки йдеться про 86% чи 82%, або як за часів Тузли про 72%. От, ну, ви знаєте, що російсько-українські відносини, вони, власне, загострилися до межі захоплення територій восени 2003 року, в жовтні, коли Російська Федерація вперше спробувала переглянути кордони Української Радянської Соціалістичної Республіки і, відповідно, РСФСР. І спробувала змінити кордон у Керченській протоці, хоча на воді за договором двостороннім про дружбу і співробітництво на воді кордон встановлений не був, але ми зберігали статус-кво. Тоді 72% росіян на запитання, що вам краще, добросусідські відносини з Україною чи острів Коса Тузла як територія Російської Федерації, так от 72% росіян уже тоді сказали, нам краще Коса Тузла. Уже тоді, без жодних попереджень, без жодних якихось досліджень можна було уряду і політичному керівництву України зробити висновок, що ми маємо справу не з Путіним, не з Кремлем, ми маємо справу з абсолютно ворожим народом, більшість якого є ворожою. І рано чи пізно цей народ вибере того політика, який виконає волю народу, тобто почне і далі захоплювати землі західніше Російської Федерації.